Після війни, я сподіваюся, будуть проекти, які будуть стосуватися дуальної освіти, коли ви будете і працювати, і навчатися, і це буде дуже гармонічно пов'язано. Тому що в нас вже є такі приклади, наприклад, в Угорщині ми такими штуками вже займаємося. У NIX є дуже великий проект з коледжами якраз, і дуальна освіта – це один з тих моментів, які ми б хотіли стартувати, коли наступить мир. Ось, буде така моя рекомендація, навчайтеся обов'язково, не думайте, що вас від IT відділяє або віддаляє лише там знання якоїсь мови програмування. Вас нічого не віддаляє, вас може віддалити неправильне рішення стосовно вашого розвитку. А правильний розвиток – це навчатися, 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 навчатися. Користуйтеся всіма можливостями, які у вас є. І якщо говорити про коледж та університет, це фундамент, це така основна траєкторія навчання, яка у кожного з вас повинна бути. А що ви додатково будете навчати і де, в якій компанії, нікси чи не нікси, це не так важливо, як мати фундамент. Без фундаменту будинок не збудуєш.
Дякую. Можу підтвердити, що всі предмети, які ви вивчаєте, вони важливі. Тому що це якраз той фундамент, про який каже Олексій. Підкажіть мені, будь ласка, хтось колись грав в Kahoot чи ні?
Так, грав.
Супер. Хто ще грав в Kahoot? Супер.
У мене питання, а що це за Kahoot?
Ага, добре, що це таке за гра? А я вам зараз покажу, що це за гра така. Kahoot – це така гра, там, де ми задаємо питання, а ви обираєте правильні або неправильні варіанти відповіді. Ми оголосимо перше переможців саме в Kahoot, а потім переможців в NIX IT Challenge, що дуже і дуже і дуже важливо. Погнали! І так, питання. Все, супер. Молодці, ми маємо ось такий подіум. Третє місце у нас займає Іван Приходько, друге місце Іванченко Богдан і барабан на дріб. Перше місце в нас займає Стахов Ігор. Добре. Я вас, хлопці, вітаю цим, що ви наразі завершили цей Kahoot.
Я поділюся трошечки пізніше своїми контактами, напишіть мені, і ми вам відправимо подаруночки від компанії. Олексій, передаю вам слово. Будь ласка, оголосіть переможців NIX IT Challenge.
Настав час оголосити тих людей, які були відмічені експертами з точки зору того, що вирішили практично всі завдання. І вони можуть сказати, що вони цей челендж опанували, здолали всі перешкоди. І в нас такий спойлер вже один є, тому що я зараз назву двох людей, так, і давайте почну з першого. Це Кузнєцов Максим. Мені здається, я бачив це ім'я та прізвище в списку присутніх. Ось, вітаю тебе, Максиме, з тим, що ти можеш вважати, що ти подолав наш челендж і був відмічений нашими експертами, і також ми через Ангеліну зв'яжемося з тобою, щоб надіслати тобі цікавий, цікавий приз, так, про який ти точно не пошкодуєш. І я вже сказав про спойлер. Страхов Ігор в нас лідує не тільки в Кахуті, але ще і в челенджі. Також це друга людина, яка подолала всі завдання, зробила практично все і отримала позитивний фідбек від наших експертів. Ось, вітаю вас, хлопці, з результатами. Всі, хто також приймав участь, я хочу сказати, що ви також дуже великі молодці, тому що ви знайшли час, щоб перевірити себе, ви отримали фідбеки від наших експертів, і ви, я думаю, знаєте тепер, в який бік розвиватися і що вивчати. І, як я вже сказав, це не остання активність, яка в нас буде, і я сподіваюся, ви всі зможете себе проявити, і переможців буде у нас ще більше.
Добре, я також хочу привітати всіх тих, хто переміг. Дякую, хочу сказати дякую всім тим, хто приєднався, спробував свої сили. Що можу сказати наостанок, це те, що розвивайтеся, навчайтеся, вірте в себе, все обов'язково вийде.